Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас 27 березня і хочу показати вам свою спаржу. Багато хто жаліється, що не можуть виростити спаржу з насіння, навіть з такого покупного, найдешевшого в магазині насіння. В мене це вдалося, тому якщо мені вдалося, вдасться і вам. Я розкажу, як я це робила зараз, але поки що покажу результат. Ось це спаржа Мері Вашингтон, вона зеленого кольору на виході. Я думаю, що якщо її відбілити, тобто накрити, коли вона буде виростати, нагорнути бугри, вона буде також біленькою. Дивіться, бачите, вона вже почала рости. Хочу вам показати, ось. Вже йдуть паростки. Ось, якщо відкопувати, я підкопувала і пробувала. У мене її цілий рядочок, ще я її не перекопувала. Їй тут вже третій рік. Так, я її посадила не в 24-му, а в 23-му році висадила. Тобто, ну, скільки? Два повних роки, скажімо так, їй вже пішов третій. Ось дивіться, які вже пагони, бачите? Ось такі ось досить гарні. Також після того, як мені люди в минулому році почали писати, що в них не виходить, я вирішила перевірити ще раз самостійно. Ось дивіться, вилазить, бачите? І вона з землі йде біленька, тому я думаю, що якщо її нагорнути бугорки, то буде якраз те, що потрібно. Треба так і зробити. Ось. Нічого я їй не робила, не вкривала на зиму, нічого. Дивіться, бачите, я відкопую землю. І ось паросток. Ось він. Минулого року я вирішила перевірити і купила в магазині ось таку царську. Дивіться, 10 гривень коштує. Тобто це взагалі ціна дуже <laughs> низька. Посадила, проростила я їх у вологому середовищі, не в землі, а між двома ватними дисками. Поклала туди все насіння в пачечці, до речі, в пачечці було штук з 50, а то й навіть більше, 55. Схожість була десь відсотків 90-95. Тобто схожість, на мою думку, дуже гарна, непогана схожість. Все, що зійшло, я б висадила у стакани. І минулого року весь рік воно в мене було в стаканах. Я його <laughs> просто про нього забувала. Потім мені не було місця, де його висадити, я не могла придумати. Вона так і лишилася в мене в стаканах, так і перезимувала. Я взагалі про неї забула, тому що на зиму я її не сховала нікуди. Її поставили в таке місце, де її просто вона була не на очах, і я про неї забула, про цю спаржу. А весною, прибираючи, знайшла її, вона була прямо під листям. І позрізала всю суху масу, думаю, ну, як буде, так і буде. Але дивіться, Бачите? Ось паростки починають, ось вони біленькі, вони вже починають проростати. Тут, ось десь тут була <clears throat> залита від дощу, бачите, паросток пішов. Ось тут ось паростки починають, ось він йде. Тобто вона починає прокидатися. Я впевнена, що, звісно, не вся пережива зиму, але наполовину, я сподіваюся, що буде. Тому проростіть спочатку її на вологому середовищі, накриваючи, звісно, я її промивала. Час від часу обов'язково промивала, змінювала ватний диск десь кожні 3 дні, тому що, щоб не розповсюджувались хвороби, плісняви різні і так далі. Тому провітрювання обов'язково. І як тільки проросла, посадила в стаканчики. І далі все по звичайній схемі поливала, нічим взагалі не підживлювала. І ось такий результат має, так що все проростає. Якщо ви хочете, саджайте і успіхів вам! До нових зустрічей!